Практичний курс нідерландської мови А нуль. З вами A I Нідерландська. Урок третій.
Ми вже зробили перші кроки, можемо привітатися, порахувати і назвати кілька предметів і кольорів. Але мова складається не лише зі слів, які ми чуємо, а й з літер, з яких ці слова утворюються. Алфавіт – це як фундамент дому. Без нього неможливо читати, писати і правильно вимовляти. Ми не будемо вчити всі літери одразу, щоб не перевантажуватися. Знайомитимемося з ними поступово, по кілька в кожному уроці. І почнемо просто зараз, із перших літер алфавіту.
A, A, B, B, C, C, D, D, E, A. Вивчайте літери не окремо, а через слова, так вони запам'ятовуються швидше.
A. Apple. Яблуко. B. Book. Книга.
C. Computer.
D. Deur. Двері. E. In. Це один.
Ви, напевно, помітили, що в слові «комп'ютер» літера «Ц» читається як «К». Це може здивувати, адже ми вчили, що вона звучить інакше, як «сей». У нідерландській мові літера «Ц» не рідна. Вона зустрічається у словах, що прийшли з інших мов, тому в неї немає одного постійного звуку. Іноді вона звучить як «к», а іноді як «с». У алфавіті літера «Ц» є, але вона майже не використовується у власних нідерландських словах. Найчастіше вона трапляється в запозиченнях з англійської, французької або латинської. Через це вона не має власного єдиного звуку. У вимові «ц» звучить або як «к», або як «с». А як же зрозуміти, коли читати її як «к», а коли як «с»?
Дуже просто. Якщо після C стоїть літера А, О або У, то найчастіше вона читається як К. Computer, camera. Якщо після C стоїть літера E або I, то найчастіше вона читається як С. Cent, cirkel. Літера C у нідерландській мові може звучати і як К, і як С. Головне – дивитися, яка літера стоїть після неї.
Детальний розбір слова «комп'ютер». Камера. Якщо після C стоїть літера А, О або Ю, то найчастіше це звук К. Наприклад, комп'ютер. Використовуємо правило C плюс О читаємо як К. Наприклад, камера. Після C стоїть А, читаємо як К, тобто камера. Таким чином, літера C в нідерландській завжди підкоряється простому правилу. Дивимося на наступну голосну і розуміємо, який буде звук – К чи С.
Не панікуємо і не хвилюємося. Я розумію, інформації багато, і це нормально. Зараз вона подана вам для ознайомлення, просто щоб ви знали, що таке існує. Ми не будемо робити на цьому акцент у перших уроках. Спочатку наша мета – познайомитися з мовою і відчути її. Головне зараз – навчитися спілкуватися, а не розбиратися у складних правилах. Тому ми починаємо з самої бази, а до граматики будемо поступово повертатися крок за кроком.
Ми вже вміємо вітатися і говорити «Ik ben». Я. Тепер давайте зробимо наступний крок. У нідерландській мові є ще один спосіб представитися – сказати, як вас звати. Для цього використовується вираз «Ik heet». Ik heet Анна. Мене звати Анна. Не забуваємо про підмет, дієслово і інформацію. Ik heet Анна. Мене звати Пейтер. Ik heet Пейтер.
Ось ми бачимо. Ik – це підмет, тобто хто говорить? Я. Далі йде heet. Це дієслово. Що роблять? Зовуть. Тобто мене звати. Потім іде Пейтер. Це інформація. Як звати? Пейтер.
Отже, щоб сказати «мене звати», потрібно сказати «Ik heet» і додати своє ім'я. А тепер скажіть цю фразу зі своїм іменем.
Tot de volgende les. До наступного уроку.